10 тисяч кроків під час вагітності. Чи є це достатньою фізичною підготовкою тіла до пологів? Одразу скажу, що для того, щоб народити легко і комфортно, нам потрібно більш комплексно працювати зі своїм тілом, тому що народжує саме наше тіло. Що включає комплексна підготовка? Перше, ми працюємо із травмами, які, можливо, колись були в дитинстві, які виявляються в тілі як спазмовані точки, тригерні точки, болючі точки по відчуттях, але часто ми про них не знаємо, поки ми не починаємо з ними працювати. Ми працюємо із асиметрією в нашому тілі, тому що нам дуже це буде важливо в період самих потуг. Якщо в жінки є трішечки перекос тазу, це напряму впливає на сам пологовий процес. І це закінчується або досить таким тривалим потужним періодом, або навпаки, це закінчується кесарським розтином на повному відкритті. Ми працюємо із нашими м'язами тазового дна. Ви, напевно, всі про них чули. Ці м'язи для нас тут дуже важливі, але важливо реально правильно з ними працювати під час вагітності. Тому що дуже часто жінки роблять вправи по відео із Ютубу, і там є часто заборонені вправи для вагітних жінок, або ті вправи, які навпаки перекачують на м'язи тазового дна. І в результаті так само у жінки під час самих пологів дуже повільно йде відкриття, потуги так само. Цей процес народження малюка теж відбувається дуже повільно, за рахунок того, що наші м'язи спазмовані, вони не можуть легко пропустити малюка. І це тоді дійсно виявляється і проявляється в тілі жінки як біль. Також на курсі про любов ми працюємо із тазовими кістками, ми робимо їх рухливими, ми працюємо із асиметрією в тазу і в тілі, тому що це також напряму буде впливати на наші пологи і на наші відчуття під час пологів. Тому, якщо ви хочете народити легко, м'яко і без болі, дуже важливо готувати наше тіло до пологів, тому що народжує саме наше тіло. І на курсі про любов для цього запрошено 4 спеціалістів, де записано близько 15 відеоуроків, які підійдуть для вагітних жінок, які ніколи навіть до цього не займалися спортом і які точно правильно підготують тіло до пологів.